З початку повномасштабної війни Росії проти України у Вінниці надають психологічну допомогу вінничанам та людям, які евакуюються з регіонів України, де ведуться активні бойові дії. Крім того, психологи Вінницького міського центру соціальних служб та волонтери займаються психологічною реабілітацією постраждалих. Понад два десятки психологів Вінницького міського центру соціальних служб та волонтерів щодня приймають дзвінки, які надходять на гарячу лінію та на особисті телефони. Крім того, консультують людей наживо і виїжджають у медичні заклади, де лікують потерпілих. Фахівці проводять роботу не лише з дорослими, а й з дітьми. Психологи їх заспокоюють, надають рекомендації батькам, як утримати психічну рівновагу дитини.
Волонтерська робота – це дуже напружена робота, це дуже вона багато е, вимагає і емоційних сил, і часу, е, і, і психологічного нап- напруження, а, і необхідно подбати і про себе, вміти подбати про себе. А, і тоді ми створили, да, та, таку групу. Спочатку було двадцять вісім, а якщо взяти за весь період, за рік, нас більше сорока чоловік, сорока психо, більше сорока психологів.